Більше за все, Емілі любить тільки науку, а Зоуї у цьому зовсім не зацікавлена. Саме час для селфі. Мої світлини мають набрати безліч уподобайок. Цей експеримент має пройти як за підручником. Обережно. Так, хештег хімія, хештег люблю вчитися. Зоуї, будь ласка, подай но синю пробірку. Яке тут розкішне освітлення. Лишенько, у нас пожежа. Треба терміново чимось загасити полум'я. Обом дівчатам варто було пильнувати під час роботи з реагентами. Що це ти робиш? Навіщо ти псуєш купюри? Адже тут є вогнегасник. Він уже геть не потрібен. Ти взагалі гроші не бережеш. Треба було зняти це на відео. <laughs> І я отримуй! Агов, Роберте, повернися до реальності. Ви мене кликали? Як ти гадаєш, чому я не можу стати такою ж популярною? Може, варто змінити стиль? Так-так, то що ж мені тоді вдягнути? Гадаю, щось гламурніше за це. Гаразд, прислухаюся до твоєї поради. Ова, чому це вона так причепурилася? Порада охоронця і справді допомогла Емілі. Тепер усі погляди прикуті лише до неї. То як вам моя нова сукня? Однак, як же ти бігатимеш у цьому? У нас зараз за розкладом фізкультура. Отакої. Не пощастило. <laughs> То ми підемо. Наступного разу Емілі, вочевидь, буде завбачливішою під час вибору вбрання. Це ти у всьому винен, та я хотів вам допомогти. На вечірці уся увага прикута до найпопулярнішої дівчини. Утім, не всіх це влаштовує. Алло, я хотіла би замовити найгарніший букет. Поки усі веселяться, у ботанки Емілі з'явився план, як привернути до себе увагу. Хто ж подарував мені ці квіти?
Йоу, панночка, напевне, не я, не відволікайте мене, я зайнятий.
Гаразд. Хто ж цей таємний шанувальник? Гадки не маю. Та чому всі поводяться так, ніби їм геть байдуже? Друзі, як ви вважаєте, хто надіслав мені цей букет квітів? І навіть записки немає. Ні, та ніхто не зізнається.
Можливо, це Ендрю? Невже Емілі дивиться в мій бік? Напевне, це мій шанс.
Упевнена, мені його надіслав якийсь красень.
Привіт, Емілі. Нарешті ти оцінила мої знаки уваги.
Твої? Здається, це доля гри. <laughs> Неймовірно, оце так запальні танці. Жодного суперництва, тільки веселощі та енергійні рухи. Це ще що за картонні мабутени? Отакої. Попелюшко, невже ти навіть нормальне взуття не можеш купити? Леле, Емілі. Ходімо, зараз я покажу, що до чого. Навіщо бідній Зоуї дорогі туфлі, якщо красені й так готові носити її на руках?
Ловлю.
Я гадала, таке в серіалах тільки можливо.
Це було епічно.
Ну ж бо, Емілі.
Тепер моя черга.
О! Леле, пані Емілі!
Емілі, вочевидь, сподівалася, що її зловить якийсь симпатичний хлопець, а не охоронець.
Устиг! У моїх руках ви будете цілою та неушкодженою. Трясця, майже неушкодженою.
Лишенько, ти зробив тільки гірше.
Та я ж! Хай йому грець! Вибачте мені ще раз, я не знав, що так вийде.
Та поїхали вже. Мій організм відчуває нестачу енергії. Роберте!
Так?
Я зголодніла. Організуй мені ланч.
Звісно, зараз.
Чекаю.
Не хочеш піти щось купити поїсти? Отакої, ти краще подивися, чим обідає наша всезнайка багатійка. Це взагалі їстівне. Нумо запитаємо.
Оскільки вона заможна, Емілі надає перевагу дорогим та незвичайним стравам. Хочете спробувати?
Звісно.
Роберте, підготуй цих двох до трапези. Королівський ланч потребує відповідних правил за столом.
Трясця, навіщо мені слинявчик?
Усі страви приготовлені найкращим кухарем Франції. Агов, хто ж хапає їжу руками?
Леле, вона мене вдарила. Боляче? Трішки.
За правилами етикету їсти треба за допомогою спеціальних приборів і малесенькими шматочками. Так взагалі можна наїстися. Агов, маєте голодний вигляд. З вами поділитися картоплею.
Оце інша справа.
Налітайте. Ммм. Отакої, що це коїться?
Агов, дивіться, я Емілі.
Уроки гарних манер виявилися для хлопців надто марудними.
Хе-хе, не забуваємо про пальчик. Отак.
<laughs> Їмо фастфуд, як аристократи.
Рррр, я тигр.
<laughs> У тебе непогано виходить. Роберте, як він посмів? Йому гаплик.
Рррр. Ой, трясця, краще я піду.
Стільки вподобайок завдяки якомусь топіку, а мені геть ніхто так і не поставив вподобайку. Не вірю своїм окулярам. Ендрю, терміново йди сюди.
Так.
Ти зобов'язаний дістати цей топ за будь-яку ціну.
Буде зроблено. Ти справді пошила його власноруч?
Так, це потребувало трохи часу.
Неймовірно. А це ще хто?
Трясця!
Вибачте, що потурбував. У мене до вас ділова пропозиція. Я хотів би придбати ваш топ.
Я згодна.
Справу полагоджено. Ось, як ви й просили.
Чудово, можеш і ти собі.
Ге-ге, тепер це Зоуї більше не буде такою популярною.
Світе моди, готуйся! Зоуї не потрібні дорогі матеріали, щоб пошити гарну річ. Креативність, талант і трохи картону, та й готово.
Тео, привіт, проходь! Крісе, рада тебе бачити. Маєш чудовий вигляд, Роуз. Лео, сто років не бачилися. Який веселий бантик. Кожен повинен отримати атрибут. Отже, чи всі готові? А тепер час для селфі. Скажіть чедер! Чедер! Що? Вечірка бідноти? Ендрю, перенеси но сюди свої молекули.
Чим можу допомогти?
Я хочу вечірку крутішу за ту, чим цієї біднячки.
Я вас почув, усе буде зроблено. Проходьте, не соромтеся, почувайтеся як удома, хоча навряд чи у вас такий же розкішний будинок. Неймовірно. Не поспішайте, спочатку фейс-контроль. Хто вирішить це рівняння, той піде на вечірку.
Що це за урок математики?
Ходімо звідси, немає чого на цей час витрачати. Ура, нарешті повеселюся. Стривайте, спершу розв'яжіть це рівняння. Веселитися з пані Емілі можуть лише найрозумніші.
Легко. Та й взагалі, це не рівняння, а невизначений інтеграл.
Отакої. Привіт, Емілі! У тебе так весело. О, чипси.
Пані Бейлі? Серйозно? Емілі не варто було влаштовувати такі суворі перевірки, якщо вона не хотіла, щоб єдиним гостем на її вечірці була занудна викладачка. Я вже втомилася намагатися його почути. Агоу, Тео!
Власне, Колумб вважав, що відкрив шлях до Азії. Проте він помилявся, адже відкрив він щось нове, а саме новий світ – Америку.
Який би матеріал не розповідав пан Роджерс, студенти того не запам'ятають, адже викладач говорить надто тихо і його просто не чути. Уявляєте, мій дідусь навчився їздити на скейтборді. Лише Емілі, як відмінниця та наполеглива студентка, намагається почути викладача. Аго, сюди деякі вчитися прийшли, а ви заважаєте. Та ж пана Роджерса неможливо почути. Тож так, Роберте, зроби так, щоб я почула викладача, а не цей галас з задніх парт.
Чим можу допомогти? Маю ідею.
З такою дорогою апаратурою лекції пана Роджерса почує весь коледж. На вигляд, наче підготовка до концерту. Це для мене. Загалом так і почалося велике протистояння. Тепер викладача, напевно, ніхто не зможе перервати.
Вам краще вдягнути це.
Навіщо їй шолом схожий на їжачка?
Готово. Хм, цікавий прилад. Мабуть, мені варто говорити голосніше. Студенти, я сподіваюся, ви все записуєте.
А! Ось тепер я все добре чую. Зовсім інша річ, і ніхто не відволікає. З такою акустикою студенти не прогавлять жодної інформації. Рятуйте!
Золота книга? Чому б і ні? Емілі може собі це дозволити. Зате у мене є крутий смартфон. Та кому ти зателефонуєш? Картонному бойфренду? <laughs> Зануда. То що смішного? Це взагалі новий тренд. Так, поглянь. Картонні девайси – це модно. Хоч у бідної Зоуї катма грошей, її друзі завжди готові підтримати подругу.
Дуже зручний павербанк, до речі.
Еге ж, і смартфон. Оце так диваки. А що б ти вибрав? Бути популярним чи заможним? Пиши свою відповідь у коментарях під цим відео. Сподобалося наше відео? Тоді став уподобайку, підписуйся на наш канал і не забудь натиснути на дзвіночок. До зустрічі!